Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами продовжуємо відкривати колекцію Кіндер Сюрприз Максі Різдвяну сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Отже, сьогодні у нас лише два Кіндер Сюрпризи, адже трошечки виникла помилка, трошечки не те прислали. Ну, таке буває, це людський фактор, від цього нікуди не дінешся. Також пошта наша трошки не вберегла, тому у нас е, одне трошечки підбите яйце. Ну, я думаю, на іграшку це не вплинуло, і ми з вами піймаємо нарешті ще два ведмедя. До речі, якщо не дивилися попередні розпаковки, будь ласка, подивіться, в описі маєте посилання. А, нагадую, п'ять іграшок в колекції ведмедів, це у нас перевипуск, але я не маю цієї колекції, тому ми з вами збираємо цьогорічних ведмедів. І нарешті починаємо. Отже, два Kinder Maxi з Німеччини до нас завітали. І, як я вже й казала, трошечки у нас підбитий Санта-Клаус. Давайте з нього і почнемо. Маємо нашого помічничка ваги, і поки ваги вмикаються, ми розглядаємо обкладинку. Вся новорічна колекція йде до двадцятого квітня наступного року. Так, у нас тут трошечки втрати. Втрати значні, яйце, ну, напіврозсипане, скажімо так. О, поки я його перевертала, із цієї сторони вже також розсипалося. За звуком судити важко, бо весь шоколад просто розсипаний. Маємо вагу сто п'ятдесят цілих тридцять чотири соті. Ай-яй-яй-яй-яй. О, просто шоколад, просто крихти. Ну, таке і не подаруєш. Ем, найчастіше ці великі Kinder Maxi купують, звісно ж, для дітей, і як подарунок на Різдво там, або на Миколая, ну, таке не подаруєш, правда? І коли оте продавці так ото лишають на пошті, лишили і пішли, потім отакі штуки трапляються. Тому, хто продає, будь ласка, пакуйте самі, бо це, ну, на пошту залишати. І у нас, м, здається, мені новий ведмідь. І це у нас ведмідь, так, дійсно новий, це ведмідь, який несе чайок. Має жовтий у нас шарфик і несе чайок. У нас п'ять ведмедів в цій серії, один з іглу і совою, один нарядився у пінгвінчика разом з двома своїми друзями, один на лопаті катається замість того, щоб сніг прибирати, і один у нас несе чайок. Це ті, що ми маємо. Не маємо ми оцього одного, який літає у нас згори. Отже, Що ми тут маємо в інструкції? В інструкції каже, що треба втримати баланс разом з підносом, з цими чашечками і чайничком. До того ще нам треба, звісно ж, зібрати ведмедя. Щось я не туди з'єдную, чи, чи воно не має бути тут з'єднане. Воно має бути з'єднане сюди. Ось так ми закриваємо. І маємо от такого нашого ведмедя, який примружив трошки око. І біжить у нас з нашим підносиком. Тут ми його встановлюємо на ось таку підставку, на льдинку. І щось він не вставляється. А, оце він так жорстко вставляється. І вона, коли рухається наш ведмідь, він крутиться. Стіл слизький, воно не хоче крутитися. І коли він крутиться, він ще має втримати ось, ось цей наш підносик з чаєм. Тут є виїмки, щоб лапки добре тримали. Вау! Але все одно іноді злітає. Отже, ось така у нас. Вау! Задумка. От, бачите, і зразу він падає. Ну, це буває. У мене ще ковський стіл, тому він погано так крутиться. І губить свого підносика. Ось такий у нас новий ведмедик. Нарешті, четвертий ведмідь з нашої колекції. А, три ми вже знайшли. З шести кіндерів, на жаль, лише три. І сьогодні ми ще раз спробуємо. Це у нас ведмедик на обкладинці. Ось такий, це новинка на обкладинках ведмедик. Класні у нього шапка, рукавиці, шарф. І також все до двадцятого квітня. Вся новорічна серія йде строком до двадцятого квітня. Ось такий звук був. Вага нам каже сто п'ятдесят чотири і сорок два. Хоч би не повторка, будь ласка. Бо обміну поки немає. В Україні ця серія не представлена, тому з обміном. Вау! І я його сама зламала. Ну, коли я його сама зламала, це одне діло. А коли воно на пошті прийшло розкришене, ну так це зовсім інша справа.
І, на жаль, у нас повторочка. Дуже шкода, але у нас повторочка. Знов з чайничком. Треба шукати більшу вагу. Отже, ось такі у нас ведмеді сьогодні. Тобто, один ведмідь у нас з підставкою з, чай... з чайничком. Ось така у нас сьогодні швиденько розпаковочка. Я сподіваюся, що я знайду ще недостаючого нам ведмедя, який у нас злітає з гори, і його вам покажу. А поки що, ну, ось такі у нас висновки. Для вас пройшло декілька секунд, а для мене декілька днів, і у нас на столі з вами красується ще один кіндер-сюрприз Максі. На цей раз це у нас покупочка в нашому одному з супермаркетів України. Не хочу, щоб це було зараховано за рекламу, тому не буду називати його назву, але ціна, чесно кажучи, вражає, але маємо змогу в нього сходити, зважити всі Кіндер Максі і купити ту вагу, яку іграшку ви шукаєте. І ми з вами знайшли чотири іграшки, які стоять позаду нашого е, сюрприза. Чотири ведмедики в різних костюмах, в різних іпостасях. А ми шукаємо ведмедя, білого ведмедя, який летить на дельтаплані. Отже, я думаю, що це найлегша вага, адже найважчий у нас уже трапився. Найважчий то був з пінгвінчиками. Це найважчий Кіндер Максі. Якщо не дивилися цю розпаковочку, будь ласка, перейдіть в описі, там є посилання на список відтворення, там є всі відео на тему наших полярних ведмедів цьогорічної серії, яка, нагадаю, складається з п'яти іграшок. Отже, це найлегша в супермаркеті, яка була, найлегший кіндер-сюрприз. Я думаю, що це якраз він той, що нам потрібен. Отже, давайте по класиці зважимо і відкриємо його. Отже, кіндер-сюрприз, класна синя обкладинка. Так, пінгвінчик трошки посунеться. Ми візьмемо наш кіндер-сюрприз. Кіндер-сюрприз Максі. Тут у нас напис англійською мовою. Отже, до речі, це офіційна поставка. Чому в інших магазинах її немає? Всі написи українською. Дійсно, дуже цікаво. І, до речі, строк придатності, дивіться, перше шосте двадцять п'ятого року. Тобто у нас в країні <laughs> не до двадцятого квітня, як всі, вся поставка європейська, а до першого шостого. Ну, в принципі, ми так Різдво не дуже святкуємо, ми більше святкуємо Новий рік, ну, так історично склалося. І тут вага у нас сто тридцять сім шістдесят сім сотих. Це найлегший кіндер, з яких я могла вибрати. І Так. І це не він. Це просто моє супер розчарування. Це не він. Це у нас сова з іглу. Найлегший кіндер-сюрприз в українській поставці. Це сова з іглу. Підглянула, чесно кажу, підглянула відео з розпаковкою на іншому каналі. І ось так. От і довіряю чужим вагам. <laughs> Ходіть тільки зі своїми. Ось так, сто тридцять сім, і це не воно. Якщо чесно, я дуже-дуже розчарована. Отже, сподіваємось на обмін. Якщо обміном не вийде, ну то колекцію я не зберу. Отже, всього ми маємо, на жаль, поки що лише чотири кіндер-сюрприза. Ведмедів з нього, на жаль, чотири. Серію ми не зібрали. Не знаю, думаю, доведеться ще разочок спробувати. Ну, а як не зберемо, то чекатимемо, може хтось зі мною поміняється. Може, кому будуть потрібні такі повторки, які у мене є. А я вам дякую, що додивилися до кінця це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями і пишіть, чи будете ви збирати цю колекцію, чи ні. Чи подобається вона вам? Залиште, будь ласка, коментар, це дуже мені допомагає. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.